Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас українську пісню «Де би я» українського співака Сергія Бабкіна. Він присвятив цю пісню своїй коханій дружині Сніжані. Пісня вийшла у 2017 році і посіла перше місце у Top City і Country Radio Hits в Україні. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок, так ви точно не пропустите мої нові випуски.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!